Привіт! І сьогодні ми будемо. Та ну боже, ну що це таке? Ну. І сьогодні ми будемо грати у різні ігри. Я зараз вам покажу, які ігри ми саме будемо грати. Окей. Я замазала, і сьогодні ми будемо грати в оці ігри. І я вам покажу ще, до речі, у нас буде ще гра, в яку ми будемо грати Yarn Fever, але вона на іншій страниці. Але перша гра, в яку ми пограємо, то ця гра буде оцією. Вона найдивніша для мене із цих. То ми починаємо. Окей, я зайшла в цю гру вже. Ви побачили, як я не помиляюсь. Ой, якийсь мобін. Що це таке? Пе! Все, тьотя зникла. <laughs> Я тільки зайшла, а тут тьотя вже зникла. Лайк. Тут навіть мінки-пінки. Окей, які тут. Да ну бо. О, чат GPT. Окей, тут якісь персонажі незрозумілі.
Де твоя пляшка?
Я не розумію, чого, але у цій тьоті домашня тварина це якась пігі. Окей, це якась сильна мінка. Давайте сьогодні свинку. Окей, давайте починати. О, ні, свинка! Зараз вмре, о боже! Давайте спасемо свинку! О, ні, неправильно. Ой, давайте спробуємо по-іншому, окей. Дву, дву, дву. Дву, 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 дву. Дву. О, ні! Що ж нам робити? Давайте візьмемо іграшку. Дві, дві, ту, ту, ву.
Двин. Та-да! Грай зараз, щоб продовжити і допомогти пи. Ну, це були ті самі реклами. Да ладно, давайте тепер нормально пройдемо цю незрозумілу гру. Окей. Виходить, треба ось так натиснути. Все. Я допомогла Пігі. Ура! Я виграла! Що? Ладно. Ох, що це таке? No thanks! Давайте скіни. Не треба Squid Game, боже. Він не актуальний. Окей, якого персонажа? Білосніжку. Або я забула. А, це Аліса. В країні чудес. Окей, серйозно, тут якийсь Бенді Шменді. За мільярд грошей. Ладно, він не мільярд. Алілуя! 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 Ладно, вибачте, що я тільки що зробила якусь алілуя! Мені не треба ваш клікбейт. Ви серйозно думаєте, що якщо ти напишеш або намалюєш там щось, то воно у тебе може ти дістанеш і ти будеш крутити цей спінер?
З ким ти розмовляєш?
О Боже! Спінер, сяюче малювання. Який ще спінер, він не спрацює. Купіть краще якісь в магазині, ніж або зробіть самі, ніж оце малювати.
Я не заважаю.
Окей, наступна гра, в яку ми будемо грати, у нас буде оця. Ми в неї як не грали, то ми її пропустимо. Мені насправді скучно грати в ці ігри. Але я тільки пограю. Ой Боже, я пограю в оцю гру. І в оцю. Ой, Боже. А ще зараз покажу. Оце, оце. Ой, не оце. А от. Зараз покажу. О, оце. Оце, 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 оце. Окей. Це гра друга, яку ми пограємо в цьому відео. Якийсь чудик вже біжить, я не знаю, куди він спішить. Ну. Вау, реклама! Що це? Та ну не хочу я ваших чудиків.
Мені прийшлося вийти. Яка скучна. Знову реклама, серйозно. Нарешті ми зможемо хоч якось пограти в цю незрозумілу гру. Спін. Я думала, нам дадуть квадрильйони. Як в тих самих рекламах цих. Як там цей додаток називається вже? Я забула тему. Що це? Ключик. І для чого мені він, не, я не знаю. Ви дістали зі своєю рекламою. Не треба мені це. Fight! Краще б ще сказали 5. Пау! Пиу! Пиу! Що мені тарту, або пілку, або що це таке? Таронка. Боже, що це? Можна мені все пропустити? І скільки я це перезаходжу? 100 чи що? Я чуть не видалила. Ладно, тепер ми пограємо. Так, оце. Ах, це якась гра, де треба в'язати. Окей, помідори. Давайте вив'язувати ці помідори. Ладно, ну ця гра набагато гарніша, бо тут відчуття те, що менше реклами. Я думала, що на початку буде, але немає ж. А попередній була. Боже ж. Зараз я пройду це level. Реклама! Нарешті. О. Я пройшла це level. Нарешті. Окей, далі якийсь жираф, але я не сильно хочу проходити. Зараз оціню цю гру. 10 з 10. Цікава гра. Мені вона подобається. Розслабляє. Окей. В наступному відео то це буде оця гра Chicken Gun, як завжди. Мені просто він подобається. А от після Chicken Gun я не знаю, що буде. В наступному відео скажу. Всім пока! Ой, боже.